Вітаю усіх, хто доєднався до нашої програми «Розмови для перемоги». Я Тетяна Щербатюк, головна редакторка I V I N I N F O. І у нас вперше сьогодні дві гості. Одна з них – це Ірина е, Янцо. Е, вона учасниця гурту із закарпатського міста Мукачево, який називається «Анця». Вітаю, пані Ірино.
Добрий день.
І ще, і ще одна учасниця до нас доєднається трошки пізніше. Зараз е, ви знаєте, що у нас є невеличкі проблеми з інтернетом, з з'єднанням, тому е, трошки пізніше до нас доєднається організаторка е, благодійного проекту «Доброго вечора, ми з України» Ольга Маліновська. Е, цей е, проект передбачає дуже багато концертів по всій Україні. І один з концертів якраз відбудеться вже за тиждень у Вінниці. І Ірина Янцо зі своїм прекрасним гуртом будуть виступати на цьому концерті. Тому ми хочемо, щоб ви трошки розказали про себе, про свій гурт, про те, як ви їздите по Україні, і взагалі розказати трошки про, про свою творчість, тому що, я думаю, вінничани е, здебільшого не знають про вас ще поки що, хоча ви були одним із учасників е, на відборі Євроба... нацвідбору Євробачення. Дякую, що
В мене,
доєдналися.
в мене питання, чи нема затримки звуку, бо тому що мені трошки так.
Е, я буквально дві секундочки.
Нормально? Окей.
Буквально
Наш гурт має шість років. шість, одним словом, в серпні дві тисячі шістнадцятого року він створений. Перед тим ми із чоловіком вже понад десять років творили інший гурт, такий рок-гурт називається «Рокаш», тобто музичний досвід у нас великий. А то хлопчачий гурт, це дівчачий гурт, і різна аудиторія, різні меседжі, різні емоції зі сцени. Ну і там три хлопці, тут троє дівчат, вся аудиторія закрита, ось так ем, ми вирішили робити два гурти на різну аудиторію, і основною фішкою наших колективів обидвох є закарпатська говірка наших пісень. Ми створюємо тексти на закарпатському діалекті, на такому колоритному, оригінальному, і якщо глядачі можуть загуглити в Ютубі наші пісні, то ви, вінничани, Прошу.
записала. Трошки зависає інтернет. Е, нічого, воно буде просто паузу робити, нічого, продовжуємо.
Е, То пропоную послухати там вибірково декілька пісень, тому що в нас їх вже, напевно, сотні кліпів, пісень, і там ви зустрінете незнайомі слова, то не переживайте, на концерті ми все вам пояснимо. Ось, ну, їздимо ми, звісно, під час уже останніх подій тільки з благодійними концертами, і на одному з таких концертів нас побачив Павло, органі... ну, співорганізатор Вінницького концерту. Ми поспілкувалися, він навіть там придбав був картину на тому концерті, з, так якби з благодійною метою. І познайомилися, і запропонував, чи не хочемо ми приїхати. Ми сказали, що, звісно, ми за любий двіж, але чи в Вінниці хоч хтось на нас прийде, бо ми ж розуміємо, що ми відомі тільки в західних областях України. Він каже, то я беру на себе. Люди, якщо мета, мета благодійна, мета допомога Зе Ес У, так люди підтягнуться, а за концертну програму ми не переживаємо, вона качає любу аудиторію, хоч знають люди, хоч не знають наші пісні, тому що вони написані професійним композитором, членом спілки композиторів України. Ми є переможці певних таких конкурсів, де ми отримали підтвердження, що наша музика нормальна і вона якби достойна того, щоб бути на сцені. І я думаю, що до музичної частини не буде ніяких питань, люди отримають задоволення, тим більше, ну, наш, нас є троє, двоє з дівчат – це професійні вокалістки, а я співаючий продюсер. Тому єдине питання, що люди можуть ще не знати нашу музику, але от глядачів я вже запрошую на YouTube ознайомитися, я думаю, що ви знайдете пісню вам до душі, і, і це буде весело.
Дякую. З нетерпінням вже чекаємо концерту, щоб послухати вас. Е, ви сказали, що концерт одною з мето, е, метою цього концерту буде збір коштів на підтримку Зе Ес У. Е, хотіла запитати, чи ви вже е, були на концертах для військових або на підтримку військових, і, можливо, ви розкажете, який був фідбек, зворотній зв'язок, що казали про вашу творчість, про пісні, можливо, якась дуже припала до душі або просили, а заспівайте нам оце.
У нас є пісня, яку ми створили вже на тематику актуальну. Вона має містить такі слова: «Москальський сину, до пекла іди, ти в Україні наробив біди». Ця пісня знаходить відгук у будь- будь-яких слухачів, і молодих, і старих, і у формі, і без форми, у всіх, у всіх українців.
Чудово.
Да.
А так ми були, звісно, ми брали участь у різного формату заходах, і в таких, які ми можемо виставляти в інтернеті, і таких, що нам казали, нічого, жодної фотографії не виставляти. Ми на полігонах виступали, в госпіталях, в, на благодійних заходах, де збиралися кошти. Як то кажуть, роботи зараз немає, тільки благо... ну, такої роботи, що ми можемо прожити з музики, як то було раніше, а є благодійні концерти, тобто ми практично воюємо просто на своєму фронті, ми підтримуємо людей і збираємо кошти в міру наших можливостей, нашої медійності, ми стараємося.
Зараз.
А також ми творимо, кожен день ми щось записуємо, пісні, ми не зупиняємо творчість, хоча вона вся зараз, ну, не, нема надії, що вона переросте у майбутні концерти, як то було раніше, на днях міст, на фестивалях, з чого можна буде заробити на, прожив... на прожиття. Але ж ну, ми не можемо не творити, тому ми продовжуємо записувати пісні. Брали участь у минулому році в нацвідборі на Євробачення і цього року також надіслали свою заявку. Минулого року вона потрапила до лонглиста, цього року вона залишилася так якби поза ним, але все одно непогана пісня, ми її виставили, її можна почути на нашому ютуб-каналі, називається «Любов моя сила».
Прекрасна, прекрасна назва пісні. Я думаю, що е, її залюбки послухають. Е, е, варто зайти в YouTube і набрати назву, і можна буде послухати. Дякую вам. Я ще раз перепрошую наших глядачів, тому що зв'язок буває переривається і зависає. Е, я згодна з вами, пані Ірино, е, щодо того, що культура – це дуже важливо, і ви стоїте на своєму культурному фронті, тому що ми знаємо, що Росія зараз нищить не тільки культуру, історію нашу, вона хоче знищити всю нашу націю. Тому культура – це один з таких напрямків, який дає нам наснагу, знайомить з нашими традиціями і підтримує бойовий дух. Я так розумію, що якщо ви виступали там, де не можна виставляти фотографії з тих концертів, то це були реально наші військові десь дуже близько до передової, і тому вам казали, що не треба цього робити. Можливо, були якісь історії, випадки, до вас підходили, чи брали автографи, чи ділились чимось, чи перепитували, можливо, були ваші земляки там. Розкажіть це.
Ми, ми часто виступаємо, як я вже казала, у складі двох гуртів ми даємо концертну програму. У нас є два колективи, чоловічий і жіночий. Насправді ми не їздили туди наперед, а ми виступали на полігонах, а також в госпіталях з нашими колективами для поранених. І е, таке спостереження, можливо, просто більш таке для, для розваги. Жіночий колектив мав набагато більший успіх у бійців. Це так просто. Вони прям дуже були задоволені, дуже відгукувалися на наш виступ, їм було приємно, напевно, просто дивитися. І це було приємно після того, от після нашого виступу на полігоні, я почувала себе просто такою зіркою, зіркою, всі йшли фотографуватися.
Підвисає.
Ну, це було, була дуже така позитивна атмосфера, було приємно і трошки так не по собі, що ми в таких умовах, але ми в такому гарному настрої обмінюємося добрими такими емоціями. А другий випадок дуже мені запам'ятався, це виступав наш чоловічий колектив, гурт «Рокаш», для поранених, і з нами на зв'язок вийшов хлопець, софтвер-інженер із Києва, який пішов на передову воювати, і двадцять другого червня він отримав важке поранення, йому відірвало ногу. І він пройшов реабілітацію в Польщі, і він уже ходив на протезі, і він як можна більше брав участь, розгружав апаратуру, він хотів інтегруватися будь-як фізично, допомогти нам, хотів показати, що він є повноцінний член суспільства, він все може, він завжди посміхався. Просто було дуже приємно і надихаюче бачити, що людина знайшла в собі сили після такої травми, ну, жити і не здаватися. І зараз він буде продовжувати реабілітуватися, допомагати реабілітуватися таким, як він. Він каже, я цей шлях вже пройшов, я знаю, що хлопців може чекати, я їм надам підтримку. Я хотів повернутися, казав, на передову, але ну, не, каже, мені це не вдасться, я попробував походити в таке.
Ну, підвисає.
Але допомагати реабілітуватися і на протезування в Польщі він буде нашим бійцям.
Це чудова, чудова історія, яка показує реально, як ми вміємо гуртуватися, як ми вміємо підтримувати одне одного. І де б ми не були, де б ми не працювали, що б ми не робили, ми це робимо для нашої перемоги. Разом ідемо крок за кроком до нашої перемоги. Це прекрасно. На жаль, чомусь, напевно, щось із з'єднанням, і наша учасниця не може під'єднатися, наша гостя ще одна, так? Щось, щось десь проблеми зі зв'язком, на жаль. Хотілося дуже, щоб вона розказала про загальний концерт, тому що на концерті будуть багато наших гуртів і артистів виступати. І е, враження також е, від концертів за кордоном. Пані Ольга розказувала, що е, люди настільки вражені е, нашими піснями, нашими традиціями, вони завжди ідентифікували чомусь, ну, ті, хто не був обізнаний, хто не цікавився нашою історією, вони Україну ідентифікували з заробітчанами. Тобто ось до них приїжджають там в Польщу, да, на заробітки, то це ось це українці. А коли вони побачили, яка у нас багата історія, яка у нас багата культура, як ми співаємо, вони вражені, підходять, дякують за це все. Тому культурний фронт – це дуже важливо. Культурний фронт е, не тільки дає нам наснагу, а підтримує нас і несе все, що потрібно знати про Україну у всьому світі. Тоді не будемо чекати, будемо завершувати нашу програму. Пані Ірино, я вам дуже дякую, що ви до нас завітали, що з'єднання не перервалось, трошечки зависало тільки. І будемо з нетерпінням очікувати вашого виступу, щоб ви показали ваші колоритні <laughs> пісні, і ми це все послухали. Дуже дякую. До наступних зустрічей.
Дякую вам. До побачення.
До побачення. Слава Україні!
Героям слава!